Доброго ранку, я вас вітаю. Для мене сніданок – це завжди апельсини. Тож давайте приготуємо рідкий апельсин. Мені треба дуже добре почистити апельсини. Можна використовувати і помаранчеві, і червоні апельсини, сицилійські. Якщо ви їх не знайдете, як я, можна приготувати і з грейпфрутом. Знімаю шкірку, ось так. І тепер дуже важливо розділити наші апельсини ось так на дольки і відділити шкірку. Нам не знадобиться шкірка, все буде подрібнюватися. І тепер ще буде грейпфрут. Ось вони, мої апельсини, мають просто прекрасний вигляд. Так само я розрізаю грейпфрут. До речі, його почистити набагато простіше. Я навіть люблю цей аромат і кислий смак. І так само дістаю м'якоть. І коли ми почистили наші цитрусові, можна їх перекладати вже у чашу нашого блендера. Краще, звичайно, якщо немає кісточок, але якщо залишилися маленькі, нічого страшного. Головне, щоб не було шкірочок. Тепер додаю трошечки крижинок льоду і буду вмикати. Більше складових немає. Все. Це навіть набагато смачніше і набагато краще за апельсиновий фреш. Залишається дуже велика кількість якісного продукту. І цей сніданок дійсно варто скуштувати. Ну а що може бути кращим за яскравий сонячний настрій зранку? Смакуйте, будь ласка. І я сподіваюся, що яскраві кольори насичуватимуть ваше життя кожного дня. Побачимося на Інтері в ефірі ранкового Інтера. Па-па!